Доброго дня, друзі! Нарешті моя мрія здійснилася. Дякуючи пану Андрію, Андрій, ви найкращий. Це японський вулик. Чому японський? Та тому, що його винайшли японці. Мудрі японці зробили вулик, який імітує колоду. Там не потрібні рамки, не потрібний постійний огляд. Просто десь в травні місяці засипається бджола, бджолина сім'я, і протягом 4 місяців ви спостерігаєте і насолоджуєтеся льотом бджіл, естетичним виглядом вулика. А в вересні місяці просто знімаєте дашок, потім знімаєте першу коробку, другу, третю, четверту і з них вирізаєте сотовий мед і насолоджуєтеся його смаком.